Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити на е, одне місце із Біблії, яке записано в перше Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш, вірш, восьмий, дев'ятий віршики. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі, брати і сестри». І знаєте, ось це те місце, яке говорить нам про дисципліну в християнстві. Це те саме місце, яке говорить нам про наш здоровий глузд і про нашу можливість на рівні мозку контролювати свої емоції, своє серце. Інколи хочеться зробити щось агресивне, інколи хочеться зробити щось таке, що нібито нам не дозволено. І ми на рівні мозку це зупиняємо, але це говорить про нас, наші образи. Стримана енергія злісті або агресії – це завжди про образи. І тут питання, якщо ти знаєш, що Бог серцеведець, якщо ти знаєш, що краще стриматися і нічого не сказати і не проявитися, але потім ти починаєш ображатися і ти починаєш злитися на себе. Що краще? Що треба робити в цій ситуації? Це дуже складні питання. І Бог нам дуже добре відповідає на них і каже про те, що спокус багато. Багато випробувань у нас з вами, багато те, чого нам не подобається. Але є Його любов. І доки ми не наповнимося Його любов'ю на зовнішню агресію, яка проявляється в нашу адресу чи адресу наших людей, яких ми любимо, нашої сім'ї, рідних і близьких, ми можемо проявити щось інше, ніж інша агресія, більша агресія на те, що йде зовні. Ми можемо проявити любов. Але ми не здатні цього проявити, і нам легше образитися, бо нас зачепило наше его, наше відношення чи наше ставлення. І ми починаємо ображатися. Чого це нас так? Ми не заслуговуємо на це. Ми не такі погані, як нам здається. Чи іншим здається. Ми ж класні, ми ж круті. Але ми не класні, ми круті, тому що ми не наповнюємося Духом Святим, тому що ми не можемо проявити Його якості, такі як любов, такі як лагідність і терпіння. І давайте ми будемо сьогодні молитися і перевіряти своє саме серце і своє ставлення, чому ми робимо або щось не робимо по відношенню до чиєїсь агресії, по відношенню до того, що робиться до нас несправедливо і неправильно.
І ми будемо молитися про те, щоб ми були наповнені Його любов'ю, про те, щоб ми були здатні своєчасно реагувати саме любов'ю. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую Тобі за дар вічного життя. Я дякую за те, що Ти завжди є поруч, і за те, що Ти завжди знаєш, що для нас найкраще. Я дякую, Господь, за те, що Ти робиш наш мозок тверезим і наші якості робиш пильними, щоб ми слідкували і слідкували не за людьми, які нас оточують, а за своєю поведінкою, за своїм ставленням, за тим, як ми прославляємо Тебе, як ми проявляємося на ту чи іншу агресію, яка йде іззовні. Це диявол. Він завжди хоче зробити так, щоб ми не належали Тобі, Господь. Але я знаю, що я не одна. Я знаю, що ці випробування проходять іще багато інших людей. Я тобі дякую за цю підтримку, що є до кого звернутися, є до кого запитати, що робити і як бути, Господь. Я дякую тобі за те, що ті страждання, які ми проходимо, ми можемо підтримувати один одного, підбадьорувати, Господь, молитися один за одного і в розумінні приймати один одного, а не осуджувати і казати, що хтось там грішний, більше чи менше, Господь. Я дякую за те, що є ось ця підтримка справжніх, вірних Твоїх дітей, Господь, які люблять Тебе, які проявляють любов, а не агресію чи осудження, чи ще щось. І я дякую Тобі за те, що Ти і в церквах даєш таких вірних. Не всі, але вони є. Я дякую Тобі за те, що в моєму оточенні є люди, які як стовпчики, на яких можна покластися, бо Ти, Господь, даєш їх. Ти даєш ці стовпчики, ти даєш цю підтримку, Господь, ти вказуєш на цих людей, і ти допомагаєш нам пройти ці шляхи, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти батько, за те, що Ти опора, за те, що Ти вдохновитель, за те, що Ти спаситель і цілитель, Господь, всього. Я дякую Тобі за те, що Ти завжди є. Ти ніколи не закінчується, Твоя милість ніколи, ніколи не закінчується по відношенню до нас. Дякую Тобі за все, мій батько. Амінь.